Найкращі три бюджетні гелі, які ніколи не дають відшарування. Перший гель — це фірма Палю. Бюджетний гель за дуже доступною ціною, велика поємність 90 грам. Я ніколи не перестану говорити про Палю. Це найкраща бюджетна фірма. Не кислотні, дуже круто розкладаються, легка консистенція. Ними працювати одне задоволення. Якщо ти початківець, тобі важко працюється гелями, візьми Палю, і ти забудеш про відшарування. Фірма Silcare. Я скупила вже їхні всі гелі. Мої улюблені — це Milkshake, це French Pink і Cover. Дуже крута консистенція, гарні, густенькі, як білдер гелі для нарощення на верхні форми ідеально пасують. Я вже не знаю, скільки бутилок цього гелю я використала. Думаю, десь 20. Я просто купляю їх літрами. Обожнюю, але саме в білих бутилочках. І ти забудеш за відшарування. Фірма Клареса, дешеві гелі за доступними цінами. Раджу брати саме гелі з блискітками. Їхні гелі з блискітками — це must have. Я не люблю їхні звичайні гелі, але якщо ти хочеш швидко, дешево і круто, бери з блискітками. Нічого ніколи не відійде, і не забувай про рабер-базу або скотч-базу. І все буде триматися ідеально. Це мої топ-3 дешевих гелів, бюджетних, але дуже крутих. Роби скріни і не забувай подякувати.